Нема гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонило по всьому селу.
Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Ти тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це вам тільки.
А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. Ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще, просто хоч нічого не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помога. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб, а було це ще за панщини, і думав він.
Як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Треба одучити її от такої поганої звички, та й гроші щоб не пропали.
І придумав наш Петро хитрий план. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро в базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла, взяв Хвеську і каже.
Пішли, рідненька, до лісу рибу збирати.
Чи не здурів ти, чоловіче, рибу в лісі збирати?
Ходімо, ходімо, люба.
Прийшли вони до лісу, та от дива, риба попід кущами, заєць у річці, бублики на груші, Хвеська ходить і хреститься.
А це диво, і родилась, і хрестилася, такого дива не бачила.
Приходить додому жінка й почала.
І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, такого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублик на груші.
Це ще нічого. От що диво. Я сьогодні й гроші знайшов. Тільки ж ти нікому про цей день не кажи. Люди як почують, подуріють, а до економа дійде, гроші забере.
Тяжко Хвесьці було, ходила день, ходила другий, мовчала, а потім взяла та й побігла до куми Меланки. Прибігла, добридень сказала, сіла. Сидить, от-от хочеться сказати, та боїться, а далі.
От горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що справити.
Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу.
Та я не знаю, як сказати, бо це діло таке.
Що нікому нікому не велів чоловік казати.
Ох, ненько, то хіба ж я така? Я ж все одно, що стіна.
Ну, куманю, це вже я тільки вам, та глядіть же нікому, нікому.
Та й давай пошепки про ті гроші. А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, в неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли, та й про Петрові гроші погомоніли, от і до економа дійшла та плітка. Визвав він Хвеську, та йому як на духу все виклала про ті гроші. А потім Петро прийшов і каже.
Та ви, пане економ, знайшли кому вірити. Ви у неї спитайте, що ще в той день трапилося.
Хвеська все виклала, і про рибу, і про зайця, і про бублики. Пан економ плечима зниза, зрозумівши, що Хвеська не сповна розуму, та й відпустив їх додому. Образилася Хвеська на чоловіка, що той її дурною виставив. Йдучи додому, поговорили, обнялись, ото й помирились. Живуть та потрошку ті гроші тратять, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.